Всім привіт! Мене звати Ірина Шуляренко, і ми з вами будемо говорити про оцінку ефективності. Тема надзвичайно широка, вона пронизує всю компанію і про неї можна говорити роками. Поки що в щотижневому форматі будемо як мінімум розбирати оцінку ефективності роботи відділу персоналу, або HR-служби в цілому. І почнемо, мабуть, з найпростішого, на перший погляд. Далі ви зрозумієте, що там не все так просто. Процесу у роботі відділу персоналу – це рекрутинг. Тут і далі ми будемо з вами розбиратися, як збирати певні дані, верніше, які дані саме потрібно збирати, як це, як правило, не складно. І дещо я буду зачіпати тему, окрім статистик, тему аналітики, як аналізувати отримані дані. Тому що дані отримати не складно, щось порахувати, виміряти, а як зрозуміти, чи вони хороші, чи погані, чи вони вам підходять, чи їх треба змінювати, це вже трошки складніше. Про це також будемо розмовляти. Отже, рекрутинг. Рекрутинг, як я вже сказала, один з найпростіших процесів для оцінювання, насправді. Будемо оцінювати його в чотирьох таких напрямках, як кількість, якість, швидкість і вартість. Не всі на цьому запису відео ми розглянемо, деякі будуть в наступних відео, але почнемо. Передусім, якщо ми говоримо про оцінку будь-якого процесу, що це означає? Це означає, що нам треба оцінювати в першу чергу результати цього процесу. Ну, тому що це те, що нам реально потрібно. А в другу чергу вже сам процес. Якщо ми не отримаємо потрібних результатів, треба з'ясувати чому. Або якщо отримані результати нас не зовсім влаштовують. Для цього ми будемо використовувати оцінку по KPI, Key Performance Indicators, або ключові показники ефективності. Мені, якщо чесно, більше би сподобалось, якби це перевели як результативності, це було би точніше. Що таке KPI? KPI – це система управління по цілями в компанії. І це не те, що формує HR-відділ самостійно всю компанію, хоча в українській практиці таке трапляється. А, на жаль, у нас часто KPI називають речі, які не є KPI. Тому я зупинюсь на кількох моментах. Тут і далі я десь базово геть буду торкатися теорії в оцінці, але тим не менше. Отже, перш за все, що потрібно пам'ятати, KPI ієрархічне. Що це значить? Що є якісь стратегічні цілі в компанії, вони спускаються як цілі на департаменти, відділи, підрозділи, і далі знову спускаються як цілі для окремих людей, окремих посад. Тобто відділ рекрутингу також не має цілі самі по собі. Вони виникають через цілі компанії.
Тримайте це собі в голові. KPI бувають якісні і кількісні. Кількісні – це те, що можна одразу порахувати. Ну, наприклад, ми продали 30 тонн продукції, або ми продали там на 30 тисяч доларів. Це легко. Якісні трошки важче. Для оцінки якісних показників вам потрібно специфічні методики оцінки. Наприклад, якісним показником є задоволеність клієнта. Це означає, що нам потрібно по якійсь шкалі опитати клієнтів, щоб вони там відмітили, наскільки вони задоволені, лише тоді ми отримаємо певні цифри, відсотки або показники, які ми можемо вже порахувати, оцінити і, відповідно, проаналізувати. Оцінка результату, не процесу. Це найголовніше в KPI. KPI завжди про результат. Завжди. Хоча іноді нам може здатись, що деякі показники ефективності процесу є KPI, насправді ні. Наприклад, кількість проведених співбесід. На перший погляд, здається якимсь результатом роботи. Але ні, це процес. Результатом рекрутингу завжди буде закрита вакансія. Все. Кількість проведених співбесід – процесний показник. Він також важливий у багатьох моментах, але це не є KPI. І ще один момент, що KPI можуть бути прив'язані до системи оплати праці. Можуть бути, а можуть і не бути, це теж пам'ятайте. Хоча, мабуть, скоріше система оплати праці може бути прив'язана до KPI. Про що це говориться? Говориться про те, що нам можуть оплачувати в залежності від того, досягаємо ми чи не досягаємо результатів. Відповідно до цього, якщо ми, наприклад, візьмемо такий KPI в лапках, як кількість співбесід, то грамотний рекрутер може стати дуже багатою людиною в компанії. Тому пам'ятаємо, KPI передусім це про результат, і KPI передусім це про досягнення цілей компанії. Бо цілі відділу, цілі конкретної посади мають бути на них зав'язані. Отже, які є KPI у рекрутингу? Їх не так багато, насправді, основних. Я буду зупинятись на основних, хоча є і додаткові специфічні для конкретних бізнесів. Отже, основні KPI рекрутингу, які говорять про кількість. Ну, звичайно, це кількість закритих вакантних позицій за період. Період може будь-який, достатній для закриття вакансії. І такий період, який ви можете порівняти один з одним, там, місяць до місяця, квартал до кварталу. Звичайно, можна брати більші періоди, там, півріччя, рік, але менші періоди вони більш доцільні там, для деякої аналітики, про яку ми будемо говорити на наступних наших відео. Звичайно, крім прямих показників, є відносні показники. Відносні – це коефіцієнти і відсотки. Таким відносним показником може бути відсоток виконання плану закриття вакансій.
І є тут два моменти, які би хотілося проговорити. Перше, що у вас має бути план, <laughs> звідки би його взяти. Друге, ви маєте розуміти, чи нормально у вас кількість закритих вакансій, наприклад, за місяць. Має бути менше, має бути більше. З чим це порівнювати? І третій момент. Для себе десь запам'ятайте, що якщо у вас є KPI, який вимірюється в відсотках чи коефіцієнтах, завжди поряд має стояти інший KPI в числах. Чому? Наприклад, 100% виконання плану. Якщо подивитись на кількість закритих вакансій, там може бути одна вакансія. Ну, одна вакансія була відкрита, одну закрили, 100% виконання плану. Чудова робота. З точки зору кількості вакансій, всі розуміють, що ну, так собі. Отже, щодо відсотку виконання плану закриття вакансій, який має бути план? План має бути таким, який ви можете виконати. Це один. Тут беремо класичне управління по цілям. Тобто ціль має бути конкретно, вимірювальна, як мінімум досяжна і визначена в часі. Отже, скільки ж ви можете виконати, подивіться на попередні періоди. Скоріше за все, при такій же кількості рекрутерів, при плюс-мінус однаковому ринку, таку ж кількість ви маєте закривати вакансії. Є нюанси, які на це впливають, ми трошки пізніше про це поговоримо. План по вакансіям ви можете ставити виключно для себе, не повідомляючи його, наприклад, керівництву. Це ваша внутрішня метрика може бути. Згодом, коли ви навчитесь чітко планувати сроки закриття вакансій, це вже про швидкість, тоді буде можливо більш точно робити. Поки що ви можете зробити такий своєрідний прогноз, намагатися в нього вкласти. Щодо кількості закритих позицій, знову ж тут очевидно, це звичайна статистика. Але тут є один важливий момент. Я дуже рекомендую, що коли ви працюєте з такими показниками, у вас вакансії мають розрізнятися за складністю закриття вакансії. Обов'язково. Тобто у вас в компанії мають бути певні типи вакансій. Бо не можна закрити, я не знаю, 6 вакансій якихось простих там адміністраторів офісу і одну вакансію CEO компанії. Це абсолютно різний рівень складності, різні терміни закриття вакансій і різна вага. Тому ми не можемо говорити про якусь одну міфічну вакансію. Скоріш за все, оця кількість закритих вакансій певної складності або певної групи вакансій. Якщо у вас є там грейдова система, наприклад, в компанії, то ви там певного грейду вакансій. Якщо говорити про складність вакансії, і якщо у вас там невелика чи середнього розміру компанії, я раджу самостійно їх погрупувати, хоча б для себе, щоб планувати свою роботу, розуміти, скільки реально ви можете одночасно вести вакансії і скільки реально одночасно закривати вакансії. Отже, оцінка складності вакансії.
яку ви можете використовувати у себе в компанії. Я назву, як на мене, основні критерії, за якими вакансії розділяються на певні групи, але, можливо, у вас в компанії будуть ще якісь специфічні критерії. Отже, найпростіше – це рівень оплати праці. Якщо у вас заробітна плата нижче ринку, автоматично ця вакансія потрапляє у складні, навіть якщо сама по собі вона не складна, ця вакансія. Попит і пропозиція на ринку праці. Відбувся сезонний відтік, відбувся, в принципі, відтік, наприклад, працівників через війну. Відразу у вас попит перевищує пропозицію, вакансія переходить у складну. Географія пошуку. В якомусь місці є там надлишок робочої сили, в якомусь недостача. Відповідно, якщо ви, наприклад, працюєте дистанційно, ви можете шукати по всьому світу, то у вас попит і пропозиція на ринку праці, як правило, мало цікавить. Якщо ж у вас досить обмежений регіон пошуку, наприклад, Україна, якесь певне місто, це може ускладнювати вам роботу. Умови роботи, які пропонує ваша компанія, там соціальний пакет, графік роботи, формат роботи. Формат, до речі, це офіс, чи дистанційна робота, чи якийсь зміщений варіант по відношенню до ваших конкурентів. Причому пам'ятаємо, що нашими конкурентами на ринку праці, не, як правило, є не лише компанії конкурентні по продукту. Тобто, наприклад, у супермаркета конкурентами за тих же там продавців-консультантів можуть бути всі вакансії на ринку, які не потребують особливої кваліфікації, наприклад, оператору кол-центру, це також є вашим конкурентом. І якщо там кращий соціальний пакет, графік роботи, там, формат роботи, таких конкурентів багато на ринку, то автоматично ця вакансія може міняти, там, наприклад, формат складності з легкої до середньої. Конкурентна спроможність компанії. Іноді вакансія сама не складна, але в вашій компанії поганий бренд роботодавця, багато негативних відгуків, або, наприклад, у вас там погано організована система відбору. У вас, припустимо, у вас все нормально з брендом, але у вас там 6-7 етапів співбесід, до яких не доживає майже ніхто до фіналу. Відповідно, для вас автоматично ця вакансія переходить у рівень дуже складних. Просто автоматично, наприклад, в тому ж IT-секторі, де часто рішення приймаються за один день, величезна кількість співбесід або їх специфіка, наприклад, також дуже ускладнює вам роботу. Інше може бути все, що завгодно, наприклад, специфічні вимоги до кандидатів. У вас дві професії в одному, ви шукаєте бухгалтера-рекламіста, реально, до речі, вакансія в моїй практиці, або вам треба суміщення якихось рідкісних технологій в IT.
Або ви шукаєте людину, яка буде одночасно фіндиректором і головним бухгалтером компанії. Тобто поєднання якихось професійних якостей, специфічних на ринку, зразу переносить цю вакансію у складні. Отже, ви берете весь пул ваших посад в компанії і приблизно виділяєте їх за складностями. Наприклад, якщо ми візьмемо якусь середню компанію, і в ній можуть бути там некваліфіковані, малокваліфіковані або поширені посади, типу адміністративні посади, це можуть бути прості вакансії. Наприклад, середній рівень ви можете покласти спеціалістів, а вищий рівень керівників або, наприклад, спеціалістів якогось вищого рівня. В той же час, якщо у вас є певна специфіка, ви її також враховуєте, розподіляєте цих людей по рівню складності. Хоча, знову ж, рівень посади не завжди гарантує рівень складності. Одна з найскладніших вакансій в моїй практиці – це була вакансія тракториста. Ми його закривали десь 3 місяці. Я вам чесно скажу, фінансового директора холдинга ми закрили швидше і якісніше. Тому ситуації бувають різні. Отже, як ми вже сказали, що KPI рекрутинг – це кількість. Ви берете приблизно, розумієте, скільки ви можете закрити за місяць, за квартал. Причому враховуєте кілька моментів. Сезонність – це завжди впливає на кількість кандидатів. Наприклад, новорічні свята зменшується кількість кандидатів, ще якісь там, наприклад, влітку може падати кількість студентів, або навпаки зростати, в залежності від регіону, де ви знаходитесь. Другий момент. На кількість закритих вакансій завжди впливає завантаженість рекрутера. Це дуже умовно, плюс-мінус 5 різнопланових вакансій – це нормальне завантаження. Якщо йде вже набагато більше, ми зараз не говоримо про масовий підбір, це про спеціалістів. Якщо набагато більше, відразу знизиться швидкість закриття вакансій. Тобто ви в місяць закриватимете набагато менше вакансій. Це також треба десь тримати в голові. І, відповідно, процент виконання плану закриття вакансій, він у вас може бути відсутній. Як клас, наприклад, якщо у вас такого плану немає. Може бути присутній. Знову ж, яка нормальна кількість в залежності від складності вакансій і в залежності від середньої продуктивності там, вас як рекрутера або в цілому середнього рекрутера по компанії. Тут треба тримати в голові, що є, наприклад, рекрутери, які надзвичайно продуктивні, тобто вони можуть там робити вдвічі, втричі більше, ніж середній рекрутер, але коли ми плануємо, ми орієнтуємося все-таки на середні показники, не на хай-перформерів, на найвищих, найбільш результативних працівників. Це також треба розуміти. І другий момент – кількість залежить від складності. При масовому наборі один рекрутер може закривати десятки позицій в місяць. При прямому пошуку якихось висококваліфікованих IT-спеціалістів, особливо в періоди, коли їх на ринку майже немає, це може бути одна вакансія, це буде надзвичайний показник, надзвичайно ефективний показник.
Отже, ми беремо кількість, порівнюємо їх самих з собою. Можете, звичайно, попитатися у колег, але, скоріш за все, у них буде трошки інша ситуація всередині відділів, інша система рекрутингу, інші процеси, інші керівники, і це буде не зовсім коректно порівнювати їх з собою. Порівнювати самі з собою і намагайтеся закрити більше і якісніше цих вакансій, про якісні показники поговоримо трошки пізніше. І останнє, що я би сьогодні хотіла проговорити – швидкість. Сподіваюсь, що <laughs> якщо я дуже швидко говорю, я в наступних відео постараюсь виправитись. Швидкість найчастіше ми вимірюємо дуже простим показником. Середній час закриття вакансій в днях. Середній час закриття вакансій я рахую, як правило, день відкриття вакансій. Це не завжди день подачі заявки від замовника, це важливо. Тобто це момент, коли ми з замовником узгодили всі вимоги до вакансії, погодили всі етапи відбору і говоримо: окей, сьогодні ми відкриваємо вакансію. Ну, бо іноді бувають такі випадки, коли ви там в п'ятницю вечором вже в неробочий час отримали заявку на вакансію, а в понеділку вже замовник пише, де мої люди, пройшло 3 дні. Другий момент. Час закриття вакансії – це перший день виходу працівника на роботу. Я знаю, що іноді рахують до дня прийняття оферу, але це не зовсім коректно. Офер для тих, хто працює не в IT, не в міжнародних компаніях, це пропозиція про роботу, яка оформлюється письмово, іноді підписується, іноді просто погоджується майбутнім працівником, на той момент кандидатом. Це дуже, дуже зручна тема, там ви описуєте основні умови роботи, іноді там задачі, іноді цілі. Це полегшує потім взаємодію, щоб не було на етапі випробувального терміну, що нам цього не казали, бо я цього не знав. Отже, середній час закриття вакансій від дати до дати в днях. На даний момент все. Далі ми будемо розгортати ці показники трошки більше. Я вам просто покажу, як ви можете до них повпливати, перебудовуючи систему рекрутингу. Але на сьогодні все. Гарного вам дня. До наступних зустрічей!